Так, сьогодні 29 квітня 2024 года, понедєлок, на часах 9:48. Начинаем садить картоплю. Люди, происходит зараз збор на нову GoPro, екшн камеру для съемки ще более хороших, качественных роликов. Ссылочки ви бачите, QR-код бачите зараз на екрані, ссылочки є в описі до цього відео, номера карт теж в описі до цього відео.
Хай.
Хто скільки може, буду благодарний за любий донат. Погнали садить картоплю.
Ти говорити вмієш.
Да? Стараюсь. Стараюсь. Не, я прям блогер до мозга костей. Да? Ну, мішки маленькі, вони легкі.
Ти молодець.
Да. Бери, Дима, да.
По одному? А.
Сюди.
Так.
Клади. Все, далі.
Тут по два мішка, да? Все, по два мішка, по два ведра у мішку.
Чотири. Ну, вот з одної сторони.
Та не буде тут. Тут в деяких по 4, в деяких по 3, по 2. То що, ну, воно видно, що деякі мішки прям вообще маленькі.
Каже, ти пасешся?
А ну, подожди. Это ще надо. Ну! Ну!
Та нормально, щоб потім не бігати далеко. Ото собі взяв, взяв, да й пішов.
Дрон будем класти.
Ага, я понял.
Щоб не перебігати через ці. Ну, не топхати лишній раз.
Землю.
Так.
Я понял.
Ми тут прив'яв коло коров, де хай пасеться.
Ну.
Ясно. Надо буде собі другу сумку, у мене зараз нагрудна сумка. Зараз, наверное, поміняю, у мене є ще одна сумка. Друга.
Так, тут два покладемо, бо неправильно я розклав.
Давай.
То там той самий маленький, то тут теж покладемо. О, да.
Оце. Оце бачите, що гной розкиданий, це все наше поле. І це все буде картопля.
За сотих 15, да, Саш?
Десь так.
Але бачиш, покропили, посохло.
Да, так в одному місці десь пропустив, он Дима людям покажи, бачиш.
Вон там, да, видно, що плохо покропив. А так ми випалювали траву ядом. Щоб не росло, воно видно, що таке жовте все. Все випалене, щоб менше росло. Щоб менш сапати його, коротше, бігати і переживати, що заросте. Випалили, да й все на тому.
Батько поволочить та всипало.
Да й буде гуд.
Да. Ну.
Завтра треба купити на гарбузи.
Обязательно. Посадим картоплю, да я поїду сразу попирскать, будем це.
Це треба ждати, щоб воно за 2 неділі.
Ной. Маруся, не буде дві, вже і завтра. А до 9 надо.
Завтра, Саша, 30. Сьогодні 29.
Да?
Я не знаю, з якого це ти взяв, що завтра перше в тебе.
У батька завтра вже перше. Не мішайте йому наслаждатися травнем. Як там, перше число — це день трудоголіка, чи як там?
Я не знаю. Так. Короче, на цій неділі треба вже гной розкидати і зарать буде. Так. Ну. Так. Я б гной. Коні не
А що, кропити раніше його не можна було, тому що дощі лили. Що ти я раніше покропив би?
А,
Там не можна кропити, як дощі йдуть.
да, треба, щоб було все без дощу. О.
І так добре, що батько тут покропив, де дощів не було.
Да.
І там, якщо ти покропиш і будемо зразу розвозити гной, то там, мабуть, толку не буде. А може й буде.
Не знаю, Маруся. То ти треба було раніше. Я вам казав купити, а сьогодні я поїхав би травити. Поки б картоплю садили, воно б сохло.
А, ну да.
Ну що, завтра купимо. Завтра он з обіду батько поїде потравить.
Що за біда? Треба картоплю посадити, тому що тоді жуки травить, одна картопля вилазить, а друга ще, ну, неділю тільки на другу вилазить.
Ну, я понял, а друга ще не росте.
А травить же треба одинаково.
Та ми швидко цю картоплю посадимо. Хай 2 дні у нас пойде.
Да.
Ми 20 сотих, мабуть, той год за 2 дні посадили.
Да. Ну, щоб Діма завтра сам поїхав.
А це ж 15.
Ми б зранку поїхали б все садити помалу.
Я можу й сам поїхати. В чому проблема?
Ти повезеш сам.
Конечно.
Ну, то я поїду зранку, буду садити.
Маруся, ти з конем більше це, то ти просто йди на вілки, чуєш? Хай Діма воно знімає, хоче.
Хорошо.
Ну.
Давай, да, я пройдуся, зніму, а потім трансляцію включу, щоб в прямому ефірі садити картоплю.
Так, все, ти йди на вілки, чула, Марусь?
Да.
Ти так і дивися і йди на вілки. Господи, поможи нам. Ну, Джеся, ну!
Я хоч посигаю,
Ну, дивись на вілки і йди. Ну, Джеся.
Да, вже такого мало де й побачиш, як вручну це все делається.
Джеся, ну. Ну.
Конем. Да.
Ну.
Дивіться, люди, скоро це буде музейний експонат.
Джеся, ну.
На, Джеся.
Ну, пошла, наперед коня не заходь.
Он як оре.
Ну. Ну. Джеся, ну. Ти, Маруся, уже зараз он до межі дойде. Ти подивись, як скривила. Ти ж дивись на вілки йди. Ну. А не куди ж ти йдеш?
Коня на вілки треба вести.
Ну. Чуть на себе. О, ну.
Ти ще йдеш якось.
Ще на себе і чуть бери. Отак, ну. Ну. Джеся.
Важко, ще осінь не орала.
Ну, воно збита земля. Ну. Та оце перший круг буде.
Зляжешся.
Чуть на себе. Ну. Ну. Ну.
Чо, чуть будуть кривоваті рядки, то нічого страшного. Як ото вони завжди ідеально ровні.
Так, хай. Йо-моє, п'яний, я лучше з коня пустив би, я правніше пройшов.
Криво. Та то чуть-чуть. Батько, то мелочь.
Слов нема, блядь. Та що мелочь, Діма?
Потім в кінці прийдеться много крутитися, да?
Страхіття. У мене слов нема.
На, Діма, веди сам.
Та що дивись, картоплю з тої сторони клади вже.
А що я?
А не дивись.
Пошли, Діма, будем плакати.
Вже як і наробили, то що?
Все, люди, пошлите садить картоплю. Следующий ролик буде вже як ми посадили. Приходьте в трансляції, буде інтересно.